Я готую себе морально до різдвяних канікул, що все буде зачинено. І декілька днів назад я замовила книжку в дуже милому книжковому. Зараз я хочу її піти забрати. Хочу взяти вас з собою. Мені досі не віриться, що я це кажу, але сьогодні я поїхала в Потсдам, щоб відвести свої роботи на виставку, яка відбудеться вже зовсім скоро. Але до того ми вирішили з подругами випити горнятко кави та побалакати про все.
Що мама йому подарила, і знаєш, а чуваки вони ж такі, якщо мама
Я підготувала картину олією, де я досліджувала, що для мене є душа та переродження, та скульптуру, а саме міфічну рослину. I'm very excited вже через тиждень знову сюди приїхати і побачити, як воно буде вже в самій композиції з усіма іншими роботами.
От там прикольно, там такий вайб, як наче Європу, там, знаєш,
Після такого насиченого дня ми поїхали знову до моєї подруги, запалили багаття та нас пригостили дуже смачною вечерею, і ми всі разом дивились фільм Holidays. Це було дуже-дуже затишно. Я не дуже багато де розповідаю, що я обожнюю грати в пінг-понг і роблю це доволі часто. І зараз в Берліні для себе я знайшла місце, де можна ходити грати кожен день всередині. Це музей Гропіус Бау. Зараз ви можете бачити, як там це все виглядає всередині. Але шкода, що це буде тільки до початку січня.
Я по професії івент-менеджер, тому для мене це дуже важливо частенько ходити і дивитись, як найкращі з найкращих влаштовують заходи в Berlin. І один з них — це pop-up від Sips.